Всім привіт, друзі! А сьогодні ми продовжимо обговорювати модель SLIM 5. І, звісно ж, найцікавіше це архітектура акумулятора, тому давайте поглянемо, що в нас тут всередині. Отже, знімаємо верхню кришку і бачимо, по-перше, що всі акумулятори розділені на два ряди, по 8 в кожному, і стиснені ось такими спеціальними пластинами. Далі ми бачимо, що тут стоїть керамічний запобіжник, на відміну від моделі Box, в якій ми встановлюємо автоматичний вимикач, ну і звісно БМС, плата комунікації. Всі дроти ми прокладаємо в ось такі безпечні обмотки. Аналогічно, як і з акумулятором Box 5, іншими нашими виробами, ми тестуємо все перед передачею замовнику. Кожна нова партія комірок, яку ми імпортуємо, тестується в зібраному акумуляторі на повний заряд, повний розряд. Все це фіксується на графіку, а кожен новий вироблений акумулятор ми тестуємо на максимальне навантаження, заряд, розряд, на паралельне підключення з іншими акумуляторами, підключення до інвертора. При цьому контролюється і температура, і ряд інших параметрів. Все це фіксується в листі контролю якості. Коди комірок також фіксуються в документації. Якщо говорити про переваги, які ми закладали ще на етапі розробки цього акумулятора, то їх варто розділити на естетичні і технічні. Стосовно технічних характеристик, звісно ж, ми використовуємо нові акумулятори, які самі імпортуємо, самі тестуємо, тобто ми впевнені в їх якості, ми фіксуємо їх QR-коди кожного акумулятора, і це все отримує замовник. Таким чином ми можемо надати гарантію замовнику. Стосовно споживацьких характеристик, тут в першу чергу кидається в очі зовнішній вигляд. І якраз часто клієнти обирають цей акумулятор за рахунок того, що він звичайно тонкий і універсальний з точки зору місця його встановлення. Що ж, друзі, повний огляд нашого акумулятору SLIM 5 завершено. Сподіваємося, вам було цікаво. В наступному відео ми плануємо порівняти наші два акумулятори, тобто це попередній Box 5 та SLIM 5. До зустрічі!